Кожного вечора о 5-й годині небайдужі херсонці виходять на центральну площу, щоб відстояти свою думку, захистити державу та не допустити війни. І кожного разу все починається з традиційного гімну, що об'єднує людей, та молитви за мир і спокій у державах.
Я прийшла сюди, тому що хочу, щоб в нашій Україні був мир, щоб ніхто не воював, щоб всім було добре, чисте, мирне небо хочеться бачити. І не хочу, щоб над нашою країною висів чужий прапор, щоб не приходили сюди з інших країн люди і не вивішували свої прапори. І має бути державність, має бути здоровий націоналізм, без крайнощів. Але цей дух має сплочувати всіх нас, щоб ми, якщо будеш любити свій край, будеш доглядати, не будеш смітити, не будеш сваритися, негарні слова вживати. Так що добро перемагає.
Раз ми живемо на Україні, ми всі українці, ми всі патріоти.
Стурбовані вчорашнім референдумом в Криму, жителі Херсона вийшли підтримати суверенітет своєї держави і військових на кордонах з Автономною Республікою Крим.
Хотим защищать, чтобы власть была народная, чтобы мы жили в своей стране, потому что мы Европа. Мы Европа по местонахождению уже европейская страна. И мы хотим сделать так, как люди живут по-настоящему в европейской стране.
Остаемся между Россией и между Европой, как нейтральная, цветущая. У нас есть силы для того, чтобы развиться и сделать Европу номер два. Делаем Европу номер два. Все в Украине уже будут жить богато, счастливо, учиться. Университет у нас есть. Красивая у нас страна, Киев самый красивый город.
З прапорами, плакатами та щирим серцем виходять люди, щоб продемонструвати свою єдність і бажання жити в мирному Херсоні і вільній Україні, про добробут якої вони потурбуються самі. Як ніколи жителі Таврійського краю об'єднані спільною метою, говорячи «ні» війні і сподіваючись на мирне вирішення складної ситуації.